Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитись з вами рецептом компоту на зиму шовковиці. В минулому році я перший раз закривала такий компот і мені дуже сподобалось. Я закривала чотири бутлі, два бутлі просто шовковиця і два шовковиця і вишня. То мені найбільше сподобалося з вишнею, то в цьому році також хочу закрити. Три я вже закрила. І сьогодні хочу ще два бутилька закрити. І все, п'ять бутильків вистачить для різноманіття смаків взимку, якраз буде те, що треба. Так що беремо десь півлітрову баночку шовковиці, можна й менше, жменьку вишень, цукру двісті грам і одна чайна ложка лимонної кислоти. Заливаємо просто окропом і все. Закрили, вкутали під ковдру і такий компот готов. Незвичний смак, але смачно. І просто беру і заливаю окропом. Я вже додала цукор і лимонну кислоту. Це зараз вишенька віддала свій колір. Щоб шовковиця віддала, треба, щоб трошки постояло. Зараз накрию все це ковдрою і нехай до ранку стоїть. Ось так швидко. І взимку буде смачно.